Книга пророка Ісаї, розділ 26. І того дня в землі юдейській буде співатися ця пісня. Є у нас міцне місто, мури і вали він нам дав, щоб нас захищати. Відчиніть ворота, нехай увійде народ праведний, що любить правду, що твердий духом зберігає глибокий мир і на тебе вповає. На Господа покладайтесь повіки, бо Господь – скеля вічна, бо Він принизив тих, що жили на узвищах, високе місто. Скинув його, скинув його на землю, жбурнув у порох. Ноги вбогих, стопи нужденних його топчуть. Дорога праведного проста. Ти, справедливий, вирівнюєш путь праведному. На стежці присудів Твоїх ми, Господи, Тебе чекали. До Твого імені, до споминання Тебе змагає душа наша. Душа моя вночі Тебе прагне, мій дух шукає Тебе ревно, бо коли присуди Твої сходять на землю, мешканці світу справедливості вчаться. Коли змилуватися над грішним, він правоти не навчиться. В країні правди чинить кривду і не вважає на Господню велич. Твоя рука, о Господи, піднята, та вони її не бачать. Нехай же засоромлені побачать Твою ревність супроти народу Твого. Вогонь, призначений для Твоїх ворогів, пожере їх. О Господи, Ти нам мир даруєш, бо ж усі діла наші Ти їх чинив нам. Господи, Боже наш, інші владики, не Ти, над нами панували, та ми лише Тебе, ім'я Твоє, шануєм. Мертві не оживуть уже більше, тіні вже більш не встануть, бо Ти їх покарав і знищив, їхню пам'ять знищив цілковито. Колись намножив єси люд, Господи, намножив, прославився, поширив усі границі краю.
О Господи, у скруті ми Тебе шукали, від гніту ми кричали, бо Твоя кара на нас упала. Немов вагітна, коли настане час родити, в'ється, кричить у болях. Отак були і ми перед Тобою. І ми були зачали, були в муках, але родили хіба що вітер. Ми не дали землі спасіння і не народжуються більше мешканці на світі. Та твої мерці оживуть, їхні трупи встануть. Просніться, веселіться ви, що лежите в поросі, бо роса в тебе, роса світла, і земля поверне назад тіні. Іди, народе мій, увійди у свої кімнати і замкни за собою двері. Сховайся на часинку, поки гнів не перейде. Бо ось Господь виходить із свого місця карати мешканців землі за їхню провину, і земля видасть кров, що ввіссала в себе, і не таїтиме більше своїх убитих.